У мене з самого дитинства була суперсила. Тільки так, як от він вважає, тільки так і треба жити. Там була тільки мама, батько був алкоголіком, рано пішов. Їх відношення до життя буде абсолютно різним. Кожен з нас думає, що він знаходиться на стороні добра. І тому Назар Максиму буде здаватися злим просто тому, що він виріс у хорошій сім'ї, де були гроші. Ви ж мене любите не за красивий почерк. Друзі, привіт. Мене звати Влад Соколенко, я психолог, коуч. І сьогодні я з вами поділюся суперсилою. Я серйозно. У мене з самого дитинства була суперсила. От коли хтось мені казав про іншу людину, що він кончений, що він важкий, тяжкий, агресивний, злий, що з ним не можна знайти спільну мову, я якось міг знайти спільну мову. Серйозно, майже з усіма людьми на моєму життєвому шляху я міг знайти спільну мову. Напевно, тому я і став психологом, тому що мені якось це відносно легко давалося. І я хочу з вами сьогодні, друзі, поділитися, як в мене це виходить, як зробити так, щоб люди перестали здаватися вам ідіотами, як зробити так, щоб ви будь з ким змогли знайти спільну мову. Але вам для початку треба знати дещо про наш мозок. Дивіться от уважно. Відразу скажу, попереджу, у мене поганий почерк. Мама говорила, що це тому, що я дуже розумний. Зараз перевіримо. От є, наприклад, у нас Максим. Це Максим, це наш вигаданий персонаж М. У Максима, як і у кожної людини, є якісь думки на тему, що є в цьому світі добром, що є злом, як жити правильно, як жити неправильно. Ну, у нього є якесь світобачення. І Максим не усвідомлює, звідки це все взялося. А звідки це все взялося? Звідки взявся Максим? Все дуже просто. Ну от є Максим, а от є якийсь його досвід. Школа, да, тут школа, це я так більше для себе. Сім'я, тут є сім'я, друзі, університет і так далі. Тобто Максим, у нього були якісь батьки. Були вони релігійні чи атеїсти. Він народився десь у Львові чи у Харкові. Він пішов в якусь школу. Це була приватна школа чи це була школа під домом? Потім він пішов в якийсь університет. Да? Що це був за університет? Престижний чи просто там бурса якась. У нього був якийсь перший досвід спілкування з дівчатами. Був він вдалий чи невдалий, його кинули чи він кинув. От в залежності від всіх цих питань, які я задав, у Максима сформується абсолютно різне світобачення. Абсолютне. Просто, ну, дві різні людини, в залежності від того, де, коли, ким він був народжений, вирощений, вихований і так далі і тому подібне. Але найцікавіше, що вам треба знати про наш мозок, Максим всього цього не знає. Він цього не усвідомлює, він в цьому не розбирається. Він думає, що його світобачення – це не наслідок його досвіду, а це тільки так, як от він вважає, тільки так і треба жити. І тут Максим зустрічає Назара. От є Назар. Назар, у нас є Назар.
Назар якийсь зовсім інший. Назар, якщо Максим, наприклад, в Харкові народився, Назар у Львові. У Максима сім'я атеїсти, у Назара релігійні дуже люди. У Максима неповна сім'я, там була тільки мама, батько був алкоголіком, рано пішов. У Назара повна сім'я. Максим виріс в бідності, Назар виріс в матеріальному забезпеченні. Да, Максима в школі принижували, били, був булінг. Назара хвалили, у нього була приватна прекрасна школа. От в залежності від всіх цих речей, їх відношення до життя буде абсолютно різним. Але вони цього не усвідомлять. І через те, що вони цього не усвідомлять всього, через те, що вони наскільки різні, у нас буде з вами декілька проблем. Проблема перша. Це ось це жахливе слово, я його ненавиджу. Просто ненавиджу, я його навіть дописувати не буду, ви зрозуміли, що я мав на увазі, повинен. Жахливе слово «повинен». Значить, Максим, у нього сформується якесь слово «повинен», що чоловік повинен бути таким, жінка має бути такою. Да, у Максима воно сформується на підставі його досвіду, на підставі того, як вела себе мама, як вів себе батько-алкоголік. Сформується ось це «повинен». І він ось цим «повинен» прийде до Назара. А у Назара своє «повинен» абсолютно інше. І ці дві людини зі своїм «повинен», з двома абсолютно кардинально різними відношеннями до світу життя і зі своїм різним «повинен» просто не зможуть знайти спільну мову. Друге, окрім «повинен», яке я дуже жахливо написав, але нічого страшного, ви ж мене любите не за красивий почерк. Окрім «повинен», сформується ще одна проблема. Це проблема добра і зла. Не ДЗ домашнє завдання, а добро і зло. Так як ми всі звикли сприймати світ через казки, а там було чітко зрозуміло, що є добром, а що є злом, кожен з нас думає, що він знаходиться на стороні добра. Кожен з нас думає, що те, як він живе, те, як він бачить цей світ, це щось правильне і добре, а інші люди, вони просто злі. І тому Назар Максиму буде здаватися злим просто тому, що він виріс у хорошій сім'ї, де були гроші і так далі. А Максим Назару буде здаватися якимось злим і неблагополучним. Вони не усвідомлюють, що із них ніхто не добрий і не злий. Вони обидва нормальні, просто по-різному. Отака проблема. Ви, друзі, періодично зупиняєтесь і згадуєте, що ви мислите приблизно так само. А є ще третя проблема. Я навіть писати не буду. Оператор знову мене буде ругати за поганий почерк. Це проблема називається прокляття знання. В чому парадокс, феномен, абсолютно науково обґрунтований. Коли ми щось дізналися, ми не можемо згадати, як це не знати цього. Я вас трошки заплутав, зараз поясню. Ну от, наприклад, хто з вас вміє водити машину?
Водій, який 20 років вже крутить баранку, він коли буде спілкуватися з людиною, яка перший чи другий раз сіла за руль, він не буде розуміти: господи, як можна бути таким тупим, як можна не зрозуміти, що там сцеплення, газ, тормоз. Тобто він не буде усвідомлювати, що він теж колись цього не знав. І це теж колись було для нього складно. І так і тут. Пам'ятаємо про Максима і Назара, згадуємо. Максим не буде усвідомлювати, чому Назар відноситься до грошей так, як відноситься. Чому він такий, наприклад, давайте я вам їх актуалізую. Назар, Максим. Заради Бога. Так от, Максим не буде розуміти, чому Назар так відноситься до грошей, чому він їх спокійно витрачає, чому він не боїться їх витрачати. Максим не в курсі, що Назар, ну в курсі, але він цього не усвідомлює, що Назар ніколи не переживав бідності, що Назару ніколи не треба було собі ні в чому відмовляти. А Назар не буде розуміти, чому Максим уже навіть у дорослому житті настільки серйозно відноситься до грошей, чому йому важко щось собі дозволити, щось собі купити. Він цього не буде розуміти. І через це виникають нерозуміння. І через ось ці наші проблеми в голові ми просто не усвідомлюємо один важливий факт. Інша людина, вона інша. І всі люди, яких ви ненавидите, абсолютно всі люди, яких ви ненавидите, друзі. А кого ви ненавидите, друзі? От тьотушка з ЦНАПа, да? Тьотушка з ЦНАПа, поліцейський, да, і тільки не кажіть мені, да, поліцейський, боже, ну, допустим. Хто ще? Ваш який-небудь сусід, да, з гори, якого ви чомусь ненавидите, з якихось причин. Начальник, во, да, багато хто з вас ненавидить начальника. Да. Давайте начальника з окулярами намалюємо. Клас, більш схожий на начальника. Ось ці всі люди, вони не ідіоти. Ось ці всі люди, вони не козли, вони не злі. У них просто якийсь свій абсолютно інший досвід, абсолютно інакше вони сформувалися, ніж ви, і тому у них абсолютно інше бачення світу, ніж у вас. І нам це потрібно знати. Що нам допоможе вирішити ці всі проблеми, про які я вам, друзі, сьогодні розказав? Все дуже просто. Перше правило ми усвідомлюємо. Інша людина не знає те, чого знаємо ми. Вона не переживала той досвід, який переживали ми. У мене дуже довго була ця проблема. Я після того, як повернувся з фронту, після поранення, мені здавалося, що всі інші люди якісь дивні, що вони якось дивно відносяться до цього світу. Да, я не усвідомлював, що вони просто не переживали те, що переживав я, і вони не можуть відноситися до цього світу і життя так, як я відношусь. Це перше правило. Друге правило, воно навіть ще більш важливе. Ви Не знаєте те, що знають інші люди. Кожен раз, коли інша людина вам буде здаватися ідіотом, що робить вона якусь фігню, пам'ятайте, вона не ідіот. Просто ви, скоріш за все, не знаєте до кінця причин, чому вона робить те, що робить. Третє правило: у кожного своя біль. Те, що образливо вам, незрозуміло іншій людині. І навпаки, те, що для вас просто жарт, іншій людині може бути образливо. Тому що ви якось пожартували, а інша людина надулася. А ви не розумієте, а що вона надулася? А надулася вона тому, що її так називали в дитинстві, як ви назвали, розумієте? А ви цього не знаєте. Тому пам'ятайте, у кожного є якась своя біль. Якщо підсумувати все те, що я сьогодні розповів, це все можна стиснути до наступного висновку. Інша людина інша. Зовсім інша, ніж ви. І якщо ви хочете порозумітися абсолютно з будь-якою людиною, тітка з ЦНАПа, поліцейський, неважливо, ваш колега на роботі, який вас бісить, да, якимись жартами своїми тупими, вам треба зробити всього-навсього одну річ. Спробувати реконструювати світ цієї людини. Задати собі питання, чому вона або він мислить так, як мислить, відноситься до світу так, як відноситься, і робить те, що робить. Як тільки ви задасте собі це питання і чесно, без зайвих емоцій, пошукаєте на нього відповідь, виявиться, що навколо вас, в принципі, абсолютно більш-менш, да? З натяжечкою, адекватні люди, і з ними з усіма плюс-мінус можна знайти спільну мову. Якщо зрозуміти, чому вони роблять те, що роблять, і говорити зрозумілою їм мовою. Якось так. Друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який головний інсайт з цього відео ви побачили. А ще підписуйтесь на канал, тому що тут постійно будуть виходити класні, цікаві, цінні відео на теми психології. Побачимось.